Два укоса гірчиці. Чи таке бачено, чи не бачено, чи таке буде, чи не буде. Ось, дорогі друзі, це падалиця гірчиці, яка ми убрали гірчицю, обробили ділянку, і вже ця падалиця досягла, ну, вже, вже ну, сімнадцять сантиметрів місцями, місцями чуть менше. І така вона <laughs> чітко посходила, гарно. І йде, в неї, правда, щось часом щось їсть, але в основному дуже, дуже мало я бачу. Ну, є там де-не-де погризене, але в основному вона не погризена, вона росте, нічого немає. Ось уже хоче щось вона вибивати. Тому не знаємо, що буде з цією гірчиці, цікаво буде спостерігати, як вона буде себе поводити. Чи ми будемо другий врожай гірчиці збирати, чи не будемо. І ось, дорогі друзі, таке цікаве е, споглядання. Ось де ці сокори, метрів двадцять від них нічого не росте. І я завжди думав, для чого тут е, ця канав, канала чи канава е, була викопана вздовж їх ось так. Ну, думаю, хіба там вода має йти, а кому там ця вода тут заважає, де ж вона колись буде йти. А виявляється, я так думаю, що це для того, щоб оце коріння, коріння не досягало сюди. З часом вона вимілилася, ця канала, і тепер це коріння пішло собі далі. Спробую відновити глибину, наскільки можна манітушкою буде откопати цієї канави. І побачимо, що буде. Ну, можна так спостерігати, що, наприклад, це, можливо, там затінення йде, але вон та ділянка теж затіняється. Бачите, але вона там росте. А саме по, не росте по периметру самих дерев, де вони знаходяться. Ось, наприклад, закінчиться дерево, ще пару метрів, і все, та ділянка вже не росте. Ось так, колись, можливо, люди щось думали.